Музика молодих композиторів – це комплексний проект, який презентує музику, написану тут і тепер людьми, композиторами, які тільки починають свій творчий шлях. Вони пишуть музику в контексті цього часу. Вони закарбовують на своїх нотах ті думки, почуття, емоції, які зараз для нас важливі. І ми пишемо цей проект на аудіо і на відео, і ви можете потім почути це. Пройде багато років, і ви побачите і почуєте, що відбувалося в цей час в свідомості цих творчих людей. Проект «Музика львівських композиторів» реалізується в співпраці із Львівською музичною академією. І ми можемо почути студентів, композиторів у виконанні виконавців студентів у Львівському органному залі. Спочатку ми слухаємо цей концерт наживо, його слухають наші гості, наші відвідувачі, вони живо реагують на ці твори. Кожен твір, він дуже унікальний. Ми розповідаємо також про кожен з цих творів. Кожен композитор і композиторка вкладають у свої твори певну концепцію, свої переживання, свої вміння, таланти, теорію, практику. А потім ми створюємо записи, і ті записи можуть почути тисячі і тисячі людей по всьому світу. Мені здається, що цей проект, він дуже важливий і для історії, і для культурного життя цього міста і нашої країни. Тому що музика молодих львівських композиторів – це щось дуже таке цінне, це контекст нашої епохи, і мені здається, що цей проект має почути якомога більше людей.